Южненська громада попрощалася із загиблим захисником України Олександром Антонюком. Траурна церемонія відбулась двадцять першого листопада біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану воїну прийшли рідні, жителі громади та управлінці. Олександр був водієм кулеметного взводу другої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовець вважався зниклим безвісти.
Це тато дівчинки, з якою ми займаємося однією секцією. Вирішили прийти, підтримати дівчинку. Все одно сокомандниці.
Чи знали ви, що її батько на фронті?
Да. Так, знали.
Ми не знали його особисто, ми працювали з його мамою, тому прийшли вшанувати пам'ять героя її сина. І спасибі Вірі за такого сина.
А чи знали, що він на фронті вже?
Знали. Ми знали, коли він пропав без. Ми з мамою спілкувалися до останніх. Ну, коли бачилися, тоді спілкувалися. Хай тримаються, хай надіються, них ще, хай внучка, хай, хай і радість, яка вже прийде в житті.
Олександр Антонюк був ветераном порту «Південний», працював докером. Загинув двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Баранівка Покровського району Донецької області. Йому було сорок років. У загиблого захисника залишилися дружина та донька. двадцять першого листопада в Южненській громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою. Указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначили трьох захисників – Микола Березовський, Андрій Слободянюк, Дмитро Яремчук. Державні нагороди отримали рідні загиблих військовослужбовців. Вручення відбулося перед початком засідання виконавчого комітету двадцятого листопада.
Ці нагороди ми отримуємо від військкомату, вони передають нам для того, щоб ми урочисто, в урочистій обстановці вручили родинам загиблих захисників ці нагороди. Найближчим часом ми плануємо вручати також в окремій урочистій обстановці. Це нагорода наша міська, почесна відзнака за заслуги перед Южненською громадою. Також, да, дійсно, є кілька родин ще, поки не отримали, але плануємо на наступному тижні провести такий урочистий захід.
На виконкомі внесли зміни та доповнення до положення про встановлення батьківської плати за навчання. Діти військовополонених та безвісти зниклих отримують пільги. Заняття в школі мистецтв для них буде безкоштовно.
Внесли цю категорію в перелік тих, хто отримує пільги і звільняються від плати. Це згідно закону про місцеве самоврядування, ми можемо, крім тих державних пільг, які встановлюються згідно постанов чи законів, ми можемо вносити свої ще пільги місцеві. В школі мистецтв з'явилися такі діти, такі учні, і тому ми отримали службовий лист від школи мистецтв і внесли зміни в тоді два рішення. Одне, в якому затверджується положення щодо сплати батьківської сплати, бо там якраз прописаний процес, як сплачується ця батьківська сплата, яким чином вона встановлюється. А слідуючий, там, де ми встановлюємо розміри батьківської сплати, просто з'явилася якби пільга стосовно того, що ці діти мають право вчитися безкоштовно.
Погодили члени виконкому фінансові плани комунальних підприємств, розглянули квартирні питання та затвердили рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджене нерухоме майно внаслідок збройної агресії ер еф. Всього на порядку денному було тридцять два питання. Влучання ворожого Б П Л А у багатоповерхівку. У Південному вранці двадцять першого листопада зафіксовано удар російського безпілотника по житловому будинку. Від влучання були пошкоджені вікна на балконі на рівні дванадцятого поверху. Уламки безпілотника типу «Гербера» впали поруч з під'їздом та на дерева. Влучання в будинок відбулося без детонації та людських жертв. На місці падіння дрону працювали служби. Телебачення громади поспілкувалося зі свідком. Як розповів один з потерпілих, на момент влучання знаходився дома. З його слів, коли він був на кухні, почув сильний удар. В квартирі ще знаходилася його мама. Через тривогу навчальні заклади міста перейшли на дистанційне навчання. Також в управлінні освіти повідомили, що ті діти, які прийшли до ліцеїв від дитячих садків, перебували в укриттях.
Всі вчителі, як і завжди, будуть розміщати навчальні матеріали і завдання хто в класрумі, хто в Google класі, хто в Вайбері, але адміністрація шкіл наполягала на тому, щоб завдання більш стосувалися повторення, не опанування нового матеріалу, щоб не були дуже насичені завдання, такі настанови отримали вчителі. Що стосується дошкільних закладів, то на час тривоги в дошкільних закладах знаходилось майже триста дітей. На даний час всі вони під час тривоги пішли в свої сховища. В сховищах вони отримали і сніданок, і обід.
Цього дня тривога на Одещині на момент підготовки матеріалу до ефіру тривала сьому годину. Кілька десятків Б П Л А летіли в бік Одеси.
До Дня Гідності та Свободи двадцять першого листопада на ганку Палацу культури «Дружба» встановили інсталяцію, присвячену Революції Гідності. Композиція створена з предметів, що занурюють глядача в атмосферу буремних подій Майдану. Втілювали ідею такого відзначення Дня Гідності працівники міського музею та Палацу культури. Для інсталяції вдалося знайти автентичні експонати, які використовували протестувальники Революції Гідності.
Цього року нам пощастило на експонати не просто, скажімо, там, ну, якось камуфляжні якісь, але ті експонати, які реально використовувалися людьми на Майдані. От у нас з'явився саморобний щит. Ну, <laughs> це до, до дерева прибита металічна така пластинка, оце тобі такий захист. Каска, будівельна каска, помаранчева, таку використовували там на Майдані. Потім така якась конструкція, яка накладається на руку, якби захищає руку, але вона так само дерев'яна і, <laughs> ну, так би мовити, захищає дуже мало. Ну і балаклава. Це якраз ці предмети свідчать про те, що ніким не був інспірований цей Майдан, і ніхто, якась, ну, наприклад, багато хто казав, що це Сполучені Штати профінансували і так далі. Аби Сполучені Штати профінансували, то не були б у них такі захисні знаряддя, які ми зараз бачимо.
Аби відтворити дух Майдану, організатори інсталяції запалили символічне багаття. Інформативну частину експозиції доповнювала відеохроніка подій Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років.
Звісно, що війна, повномасштабне вторгнення і ті величезні жертви українського народу, які зараз відбуваються, і саме у цей день, коли ми мали би згадати Майдан, да, День гідності і свободи, сьогодні така затяжна повітряна тривога вже більше шести годин триває, і воно, звісно, відсуває від нас ті події, і помаранчеву революцію, яка вже двадцять років в цьому році, і, і Революцію гідності, тобто воно як в такому тумані вже історичному, в далекому, і здається, що це було дуже давно. Але це, це також частина нас, частина нашої історії, це не треба забувати.
І хоча б в такі дні дати нагадувати е, самим собі, як це було. Якщо у вас є така можливість, е, просто нагадуйте собі, бо е, людська пам'ять, вона грає з нами такі жарти, що вона якось нівелює, стирає якісь події, щось ми забуваємо, але в нас є можливість передивитися ті кадри, подивитися на якісь експонати і самим собі нагадати, що Україна боролася і буде боротися за свою незалежність.
Інсталяція до Дня Гідності та Свободи тривала на ганку Палацу культури до вечора. Більше про мистецький захід дивіться у програмі «Стосується нас».